І так, поїхали, поїхали на машині.
По черзі спускаємося по пожежній трубі.
Ви пам'ятаєте,
Ось так, граючись, 8 першокласників Житомирського міського ліцею номер 3 у класі безпеки опановували професію рятувальника. Клас відкрився 28 квітня у Музеї цивільного захисту населення на базі другої пожежної частини ДСНС у Житомирі.
Заради чого ми і зібралися? Ліквідація умовної надзвичайної події.
вам можна близько підходити?
Близько не підходимо. Хто у нас пожежний рятувальник?
Окрім навиків гасіння пожежі, дітям розповідали, як запобігти виникненню вогню, показували, як не натрапити на міну, як поводитися на воді та надавати першу медичну допомогу.
Всіх сьогодні закликаємо про безпеку дбати і ніколи важливих правил не забувати.
Це другий такий клас безпеки, який запрацював на базі Державної служби з надзвичайних ситуацій області. А загалом у громадах Житомирщини станом на 28 квітня 2023 року працює 20 навчальних класів, де діти можуть здобувати знання з безпеки життєдіяльності, каже заступник начальника головного управління ДСНС в області Олександр Кравець. Більшість із них облаштували у школах.
Щодо наповненості цього класу безпеки, ми взяли всі безпекові аспекти, які супроводжують наше життя, безпосередньо життя дітей. Облаштовували ми своїми силами, Головне управління ДСНС в Житомирській області, на ентузіазмі наші психологи, наші фахівці облаштовували, і медицина також тут згадується, і всі моменти, які може небезпека бути в житті у кожного із нас.
До кінця року ми хочемо 147 класів відкрити, щоб були у всіх великих опорних закладах шкіл такі класи, тому що це дуже важливо сьогодні, щоб діти з самого маленького віку вже знали, як їм діяти, як в незвичайних ситуаціях різних.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
Водій.